Чи не той то хміль? Українська історична пісня. Чи не той то хміль, що коло тичин в'ється? Ой, той то Хмельницький, що з ляхами б'ється. Чи не той то хміль, що по пиві грає? Ой, той то Хмельницький, що ляхів рубає. Чи не той то хміль, що у пиві кисне? Ой, той то Хмельницький, що ляшеньки втисне. Гей, поїхав Хмельницький к золотому броду, гей, не один лях лежить головою в воду. Не пий, Хмельницький, дуже золотої води. Їде ляхів 40 тисяч хорошої вроди. А я ляхів не боюся і гадки не маю. За собою великою потугу я знаю. І ще й орду татарською за собою веду, а все то-то вражі ляхи на вашу біду. Ой, втікали вражі ляхи, погубили шуби. Гей, не один лях лежить, вищиривши зуби. Становили собі ляхи дубовії хати. Ой, прийдеться вже ляшенькам в Польщу утікати. Утікали вражі ляхи, деякі повки, їли ляхів собаки і сірії вовки. Гей, там поле, а на полі цвіти, не по однім ляшку заплакали діти. Ген там річка, через річку глиця, не по однім ляшку зосталась вдовиця.